Разом з міською владою, разом з муніципальними компаніями ми працюємо над тим, щоб створити резервну систему електричної генерації в Одесі, якщо виникне знов ситуація, коли Одеса буде обмежена в доступі до електричної мережі, ці потужності зможуть включатися і покривати необхідні для міста потреби в тому, щоб працювало опалення, в тому, щоб працював водоканал, була вода, було водовідведення. Ми фіналізували під час зустрічі план роботи над захистом критичної інфраструктури. Він буде реалізований цього року. І зараз тривають закупки обладнання і роботи з боку міста над тим, як воно буде це обладнання встановлено, як воно буде максимально швидко підключено до необхідних мереж. Ця робота і триває, ця робота ведеться ефективно, і ми зі свого боку, щонайменше, ми відчуваємо дуже добру співпрацю і впевнені, що воно буде реалізовано вчасно. Так само ми поговорили про стратегічний розвиток співпраці, про проекти, які спрямовані на модернізацію критичної інфраструктури в місті, на покращення якості води, на покращення якості очисних споруд роботи, на покращення постачання тепла до одеських будинків. Тут велика робота нас очікує, і ми обговорювали, яким саме чином до неї підходити, як по цій траєкторії рухатися.